Всем здравствуйте, ми граємо прикольну игрушку Roblox. І зі мною сьогодні Denys_First. Ой, <laughs> самолёт. Це я.
<laughs> Привіт всім, народ.
Так, де ти? О, ми напроти.
Класно. Так.
О, через цього котяру я.
Де котяра? Ух ти.
О, і я.
Класно, що ми разом.
Ага.
Так, тепер буду пробувати щось будувати, бо я тут ще не знаю, як грати.
Ну що, чуваки, тут ми граємо прикольну игрушку Grow a Garden. Нам тут треба буде сажати насіння, як ви бачите, тут челів свій сад, джунглі. Ну і ми попробуємо теж такі джунглі сьогодні в цьому відео зробити і, ну, з Денисом самолётом.
Так, це воно буде цікаво.
Ну і як ви думаєте, ми зможемо з Денисом самолётом зробити так, щоб у нас було мільйон центів? Бо тут в центах, як я бачу.
Так, я щось посадив вже, його треба.
Так, тут зверху є такі три кнопки. Seeds. Насіння, ми на нього нажимаємо, ми до насіння. Garden – це наша ферма, і sell – це можна все продавати. Поняв? Так, десь є.
Єсть.
Мені не інтересно, да я вже хочу
Є, я продав першу моркву.
Ти першу моркву продав?
Да. Другий запас моркви. Є, у мене вже 48 доларів.
Як?
Виростив моркву і продав. Там, наприклад, насправді досить нескладно. Так, тепер я купляю більше моркви.
А лопата для чого?
А викопувати, коли вона виросте. Там буде значок, що можна викопувати. Все. Я тепер маю 4 можливості посадити 4 моркви. Є.
Ой, а тут вони мають різні кілограми. У мене одна за 37 кілограмів, а одна за 22 кілограми морква.
Ага, прикольно. Ай. Треба бігом збирати, бо вони ще гниють, уявляєш?
Ой.
Ага. Да, там коли появляється можливість збирати, треба бігом. Бо можуть бути проблеми. О, я тобі подарив що? Мені здається, я тобі подарив моркву. <laughs>
Ні, я sell нажимаю. На, бери, забирай свою.
А, так. А ні, цей, давай.
Та бери.
Окей, дивись, я просто щось.
Ой, куди я пішов?
Короче, мені інтересно, чи мені за полуницю.
Ого, у мене довше морква постояла, мені взагалі 80 дала, щось я не поняв. Я думав, вона загнила, а виявляється, ні.
Все, я, короче, купив полуницю.
О, я теж полуницю купляю. І що я куплю моркву. Так.
Короче, чекаю, морква, вона краще росте, як я бачу. 36 кілограмів!
А де ти бачиш кілограми?
Ну, там, де морква, там carrot і пише, скільки кілограмів.
Ага. Понятно, окей, цікаво.
А лопата для чого, нагадай?
Викопувати, якщо б їх зібрати. Ну, напевно, не знаю. Я так використовую. Може, без лопати можна?
Ну, я роблю це без лопати.
Прикольно. Так, і що?
Короче, полуниця довго проростає, але я думаю, будуть великі гроші.
Може бути. Яка в тебе найбільша морква була?
37 кілограмів, у мене 36 кілограмів.
А то просто якщо її не збирати, то вона до більшої росте, чи що?
А в мене <laughs> капець, в мене полуниця 36 кілограмів.
Тебе вже полуниця виросла?
Так.
Ніфіга собі.
Та бо я швидше посадив.
Ага. Дуже круто. О, у мене вже теж полуниця є.
Мені треба це просто чекати, і він продасть.
Не знаю, не знаю. Так, поки що йду продавати. О, ти тут торговець.
А, тут треба вибирати.
Да, ти вибираєш, що ти хочеш продати. Капець, мені щось так мало дало, я очікував на більше бабла. Напевно, треба чекати, щоб довше виростало. Так. 400 в мене немає, ну давай.
Так, короче, англійську я не знаю. Ну, як не знаю? Ну, знаю, но не так хорошо.
Так, щось в мене не дуже. А, полуниця, прикол в тому, що полуниця росте ще раз і ще раз.
А ти що, не знав?
А я перший раз полуницю садив.
Так.
О, я все продав. Там можу одною кнопкою все продати. Прикольно.
Раз. Реально?
Да, там першу кнопку, якщо вибираєш, то продаєш все.
У мене вже куча полуниці.
Мене теж.
Ой, в мене, коротше, куча все.
А їх можна тільки... А їх тільки 10, по-моєму, можна зібрати. Треба бігом бігати. Чи ні, чи ні, чи більше. А, я не бачу, де вона ділася зараз. А ну. Чувак, хочу продати все.
Так, хай росте поки.
Ого. 288, так.
А як одною кнопкою?
Ну, там, коли ти нажимаєш з ним говорити, то там нажимаєш потім одиничку. Так, це зараз. О, у мене є вже 400 доларів.
400?
Да, я вже назбираю, буду купляти наступну там фіолетову яку штуку за 400.
У мене 204.
Ну, значить, я сажу швидше. У мене вже полуниця, я просто насадив кучу. У мене вже полуниця тут ого скільки.
Я, коротше, зараз купив.
У мене 6 кущів, по-моєму, полуниці.
Я купив 4. У мене теж буде 6.
Прикольно.
Тепер чекати.
Ой-ой-ой, ото лохину вона розростається, так що її треба садити десь далеко від інших городів. Можеш зайти на мій город подивитися. Ото фіолетова, то лохина, по-моєму.
Ага, йду. Те що?
Диви, як вона розростається, її треба десь садити далеко, вона зараз мені зав'є полуницю.
У мене куча моркви вона купляв.
Мені чувак какао подарив. 9,7 кілограма. <laughs>
А які?
Ну, якийсь там ходить, ходить, я там знаю. Сказав, що він мені продасть какао.
Це мій друг.
Цікаво, його можна продати чи ні? Напевно, можна. Так, я ще посадив уже. Ого, у мене тут полуниця вже якась золота є.
Що значить золота?
А вона довго стояла і вже є золота. На колір золота, то червона, то стала золота.
Так, мені ще здоганяти треба.
Ого! Чувак мені куча всього дає.
Та ну, а можеш дати мені?
Давай.
Мені теж чувак дав.
Тобі теж дав?
Та, це мій друг, коротше.
Давай я тобі щось дам. Дам тобі какао, чекай. Give to this...
Ого, та от.
Давай, підтверджуй подарок. Що, забрав?
Так.
Давай, продавай, ти зараз кучу бабла заробиш.
У мене 2000.
<laughs> Чекай, яких 2000? Давай тобі ще щось продам. А, мене, я не знаю. Давай тобі ще щось продам. У мене вже взагалі 18 тисяч. <laughs>
У мене теж золота. Коротше, у мене томат є.
А в мене є кактус.
<laughs>
<laughs> Та, напевно.
Капець, в мене така велика тут полуниця. Іди, коротше, подивись.
Зараз, секундочку.
Я її спеціально не збираю, щоб ти подивився.
Зараз, зараз, зараз я піду до тебе.
Давай швидше, бо я її вже збирати хочу.
Все, все, я йду.
Капець, в мене вообще ще більше.
Та все, я вже йду, чекай.
Дивись.
Ого, в тебе полуниця здоровенна. Крутяк. А ну чекай, я можу тебе збирати? Ні, не можу.
Ні, це за робакс.
<laughs> Ага, чужі не можна збирати.
Можна.
Ну і те й правильно, нема чого обкрадати.
Я в тебе пробував. Капець, в мене вообще такий бізнес.
О, тисячу. Ого, тут чувак таку полуницю поніс, ще щось це яблуко. Красавчик. Ого, тут чуваків дивляться такі плантації.
Блін, я блубері посадив.
Гриби тут можна вирощувати.
Гриби?
Да, можна купити насіння грибів.
А в тебе є якась легендарка?
Так. Що таке легендарка?
Ну тут є рара легендарка.
Ну, пум-пум-пум-пум-пум. Ні. Ні, ну в мене є томат, вони рейдуть.
А в тебе теж далі томата нічого нема?
Ні, в мене ще якийсь кактус є. Кактус це міфічний. Але зараз його нема в продажі, я тому збираю гроші, щоб коли появиться, купити щось таке. Вах. О, диви, в мене кактус росте.
Та я бачу.
В магазині нічого цікавого немає.
А, мені томати треба.
Давай я куплю. Все, я купив останній томат. <laughs>
А чого? У мене томати взагалі не продаються.
Вони ще, напевно, не виросли.
Та ні, я хочу їх всі купити.
А, бо я купив, там вони обмежена кількість чого можна продавати. Вон. Вон, пише це, коли ресет, це означає, що щось додавалося. Треба бігти бігом купляти, тут куча народу.
А коли?
Зараз сюди.
Зараз?
Там легендарне щось можна купити, я купив за 2,5 штуки.
А
Бігом іди зразу.
ні, я не можу.
Seeds. Перебігай, то що ти? Де ти є? Seeds нажми.
Все, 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 все.
І там дивись, за дві штуки мало би щось бути.
Томат, томат.
А не томат, за дві штуки щось купи.
О, все, купив.
А, лимон, по-моєму.
Все, коротше, я купив два.
Два чого?
Ну, це за дві штуки.
Лимона того? А, ну красавчик.
Коротше, ще один куплю. Все, томатів нема.
Ти всі томати продав? Ой, розкупив, нічого собі.
Ні, я не всі томати. Просто вже.
Але бачите, пише, що новий завіз буде через 3 хвилини 54 секунди, але то повідомляють коли. А, томати ще є. А там нижче є watermelon за 2,5 тисячі, чи в тебе нема?
За скільки?
Ну, 2,5 тисячі, ти ж погортай донизу, там ж багато всяких товарів.
Та я вже купив.
А, ну хорошо. Так. Так, ого, у мене тут кактус росте, і що? Ще не можу збирати. Помідори теж ще немає. От полуниця одна росте. Лопатою можна викопати, щось, що ти посадив, а вже не хочеш, щоб у тебе росло, то його можна викопати. Окей, а що, полуниця росте? А, якісь... Ого! Оце ти порозсаджувався.
Де томат, томат?
Ти на томати накинувся?
У мене томатів майже нема.
Та томати поки виростуть. Так. Полуниця є золотиста лохіна. Ага. О, теж золотиста лохіна є.
Диви, у мене аж 12 моркви.
О, вже знайшов моркву? <laughs>
Так.
Я моркву не купляю. Ну прикольно, ти полуницю чого не збираєш? Думаєш, вона більше буде рости?
Та ні, просто там закуплявся.
А, понятно, окей. Так, кактус. Коли можна зібрати кактус?
Ти вже можеш кактус зібрати?
Ще ні, я не знаю, коли його зможу зібрати.
Тут, коли ти мишкою наводиш, то в тебе показується, наскільки він процентів виріс.
Да, ну що, я перевірю.
У мене тут, коротше, на 48
Кактус на 20%. О, у мене є перша полуниця.
і бамбук на 41.
У мене томат є перша. Ну, за скільки він? Ти вже продавав томати?
Томат?
Так.
Ні. А, продавав.
Фу, 40...
І ще давним-давно.
40... 42 тільки дали, ужас як мало.
1000 дали.
Тобі 1000 дали?
Так.
Жесть. О, мені 600 дали, щось трохи краще.
Так, куди почав розганятися? Я тут король. Ну я король.
Так, мене цікавить кактус, коли мій виросте. 22%.
В тебе тільки 22.
Кактус, а в тебе?
48.
А ти що, значно раніше? А ти що, його поливаєш, чи що ти з ним робиш?
Та ні, я взагалі нічого не роблю.
Просто росте.
А чого він теж швидше росте, ніж у мене?
Не знаю. До речі, для такого нубіка, як я, такий, як я тобі посоветую.
Давай. І що ти мені порадиш?
Ой, пораджу. Купляй моркву.
Моркву?
Бо морква мені такий прибуток хороший дає.
Ні, я моркву не хочу.
Ну, я хочу бути з ним.
Я зараз плантацію зроблю помідорів.
Помідорів. Мене їх куча. І виросте.
Ну, я їх раніше не садив, я думав, що в мене кактуси почнуть рости, а вони поки виростуть.
Та це треба, щоб дощі не лили.
А що в нас буває дощ? Щось я не звертав уваги.
А як ти мене обігнав? Це в тебе що тут?
Обігнав по чому?
В тебе що тут росте?
Кактус. <laughs> І він готовий тільки на 26%. Уявляєш, як він виросте, що буде з нього? Поняття немає.
26.
<laughs> 26? Ну, значить росте не по дням, а по часам.
Та дивись, яка в тебе полуниця.
Та я вже її забрав. Дякую.
А в тебе є ще кактус?
Ні, в мене тільки один.
Так, це що за 82%?
Зараз подивимося, що це там за 82%. Ага.
Капець.
О, 82%? А, це watermelon, це лимон, напевно, мало би бути, або диня. Це в мене теж вже таке є, але ще не таке велике, як у тебе.
Вотермалині? Чи що там?
Кажу, це, здається, диня. Або кавун. Може бути, до речі, кавун.
Вотермелон.
Це кавун, по-моєму.
Вроді там.
Мені тут чувак щось подарив, я зараз буду продавати.
А що? Блін, нічого нового.
Дуріан, в мене теж нічого немає.
А дай дуріан.
Да, це дуріан, чекай. А де ти є? Відійди.
Чекай зараз.
Та що там затворюєшся?
Я моркву беру. Все, відійшов.
Це тут чувак тобі дарує?
Так.
Ну от. Ну, значить, я тобі нічого не дарую. Тобі інший чувак подарував.
А давай я тобі, а ти мені.
Ну, чекай, давай.
<laughs>
Що ти мені? Їжака даруєш? <laughs>
А скільки він тебе кілограм?
Давай, я тобі дуріан. Я не знаю, скільки він коштує.
Добре. Зараз я тобі це тоді дам. На.
Ага, давай.
Від тебе до кілограм.
Ого, за цю штуку, що ти мені дав, 140 тисяч дали.
Ні!
<laughs>
Капець! Та ну що це?
А за дуріан скільки тобі дари?
Та фігня, в мене 21 тисяча.
Ну давай я тобі щось куплю, що ти хочеш.
Та там нічого інтересного нема.
Ну нічого, може скоро появиться. Якщо щось буде, я тобі подарю. То, по-моєму, можу.
Капець, він мені краще подарив. Я тут забрав цей watermelon.
А ти вже виріс?
Так. Я просто тут збирав і підібрав. Я не дивлюсь, що в мене виростає, я просто підбираю.
Ну, за новий то що? О.
Так, до речі, мені треба подивитися, що в мене тут в рюкзаку.
О, у мене теж є watermelon. А, і він пропадає чи що?
Що значить пропадає?
Ну, насіння ж не багаторічне, так поняв. Ти його зібрав і за watermelon його більше немає, так?
Нічого не пам'ятаю.
Ну там, де ти watermelon зібрав, воно в тебе лишилося рости, рослина.
Ні.
Бачите, як морква одноразово. Ого, зато за неї дають дуже дофіга.
Та дають мало, мені дали 11 тисяч.
Мені 9.
Так, швидко збираємо моркву.
Це будеш морквяним магнатом, виходить, чи що?
Угу. Я і так, я вже їм. Короче, в мене тут вообще росте, подивись, короче.
Зараз прибіжу.
Капець, в мене томат такий великий буде. І це тільки 96%. В мене алмазна полуниця!
Вау, круто.
Райдужна, а ні, це райдужна.
Угу.
Вот, дивись, короче, вот, іди до мене. Вот, це оцей томат.
Так.
Це оцей.
Ага. Дуже класно. О,
О, розпродажа. Якщо що, то ти мені там більше що купляєш, там є щось інтересне.
Watermelon є, але я тобі не можу. А, то за робакси тільки. Іди купляй watermelon за 2,5 тисячі.
О, давай, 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 все, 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 все.
Скажеш, коли ти все скупиш. Купив? Ну ти купляєш чи ні?
Все, купив.
Купив весь?
Ні.
Скільки собі хотів, стільки купив, коротше, так?
Я тобі лишив.
О, у мене квітки виросли якісь. Нарциси. А ну.
У мене вони теж ростуть.
Тільки вони в мене ростуть, а не виростуть. Капець, у мене стільки томатів.
Вау.
Що?
Дали 15 тисяч за ті квітки.
Це я квітки взяв. О! Це в мене цей томати великий проріс. Це так, короче, я в шопі. Інвентарі. Так, все я продав. Так, подивлюсь, що в мене в рюкзаку, короче, в рюкзаку нічого нема.
Окей.
Так, подивимося всі, чи щось нове є.
А ну відійди, я тобі може щось дам.
О, чекай, чекай, чекай. Тон, тон, тон. Да, зараз чекай, відходжу.
Стій, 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 мене.
А я це тільки що купив.
А, я, да? Ну окей.
А покажи, що в тебе є.
Яке жовте.
А, то це ще так насіння.
Насіння, да. Да я думаю, може тобі можна втикнути насіння.
Во, во.
Таке саме є?
Так. Я все викупив.
Ага. Окей, це прикольно.
А там томат є? Блін, томата нема. Морку нема. Давай, короче, все сражаємо і закінчуємо ролик. Що, ти все посадив?
Окей. Я все посадив і все продав, що хотів.
Ну що, давай, я біля тебе. До твоєї бази.
Давай.
Чекай, мені, я зараз подивлюсь, наскільки твій кактус виріс. Тільки на 41!
Та він буде рости, напевно, аж до завтра. <laughs>
Та ні, коли ти вийдеш, все, процес зупиниться. Ну що, от такий прикольний ролик у нас вийшов про Grow a Garden. Ну що, з вами був Denys_First, Денис Самоліт. Ну що, всім покедова, чуваки!
Всім пока, народ!